Чи проводи — це українська традиція?
Так, українська. Колись давно, значить, воно називалося в нас випровадзення, бо то були поляки тут. Але це таке польське слово, яке пішло в традицію. І по селах, і зараз кажуть часто, як йде солдат, призивають солдата просто на службу, не то, що на війну, а так на службу призивають, на 2 роки там, чи на рік тепер, то робилися такі проводи, випровадзення. Тому що, ну, хто знає, що його чекає там. Тому і то називається випровадзення. Тобто, тим більше, що коли солдат може бути призваний в мирний час, а за який час починається війна. Бо в нас таке відношення до того випровадзення було трошки таке вже російське. Напитися на халяву. То називалося випровадзення. Там десь як... Але в принципі давно, я от читав спеціально такі ті народознавчі матеріали, коли брали тих рекрутів, що на 25 років йшли, то в кожному селі була там норма. Наприклад, в тому селі живе там стільки-то людей, і один має йти від такого-то числа. Його називали рекрут. То як вони були кріпаками, то пан мусив поставити від села пару чоловік. І от і коли їх проводжали, то все село виходило, йшло його, провожало. Це треба було піти до церкви, посповідатися. Це так не дуже просто таке випровадження. От у нас на тому польському цвинтарі, так званий польський цвинтар, там похований польський капрал Вибранець, фамілія, прізвище Вибранець. Це капрал, він служив в корпусі охорони пограниччя, це польський прикордонник, який служив тут у нас. Як, де вулиця Українська, знаєш? Там є жидівський цвинтар. А за тим жидівським цвинтарем прямо туди до Збруча, там такий є, називається Білий камінь. Може, не чула ніколи, там тата, мама питає, Так, Білий камінь.
Я там була.
І от на тому білому камені він ніс службу, цей солдат. Він капрал. Це він ніс службу, і його там застрілили. Але це такий факт, не зрозумілий, думаю, що він сам застрелився, бо він, можливо, був російським шпіоном. То от його прізвище цікаве, що про нього говоримо. І його прізвище Вибранець. Вибранець. Польське прізвище, він поляк. То що означає вибранець? Вибранець, так? Вибраний, так? Ну, не треба знати польську мову, щоб доглупатися.
Вибирає, бачиш? Тобто він, не він сам, а його якийсь там прапрадід, який був рекрутом, його вибрали односельчани, що він йшов служити. Він там прослужив десь там, ну, можливо, і не 25 років, бо тоді вже пізніше трошки добрали всього на 10. Але було вигідно навіть піти служити, бо якщо ти служиш, ти на царському забезпеченні. Раз, друге, ти після тої демобілізації стаєш вільний чоловік, а не кріпак. Багато записувався та спеціально, але ризик великий, що просто можуть забити на війні. Війна — це штука така, не вгадаєш.
Проводи стали важливим святом.
От тут, я думаю, що вони були весь час важливим святом. Так само, як важливим святом була тризна. Знаєш, яке тризна?
Щось чула.
Тризна — це коли от, після бою козаки, наприклад, чи солдати поховали своїх побратимів, помолилися там, то все має бути, сідають і п'ють по 100 грам. Це називається тризна. Пом'янути. Так само і то, вона, напевно, весь час. Ну, весь час хтось мав тата, тата, брата, свата, <laughs> діда, хто йшов на війну, хтось лишався. Ну, а як? То ж не ми придумали, що треба посидіти за столом. І щось трошки, ну, от дуже гарно сказати, моральна підтримка величезну роль грає. Величезну. Люди йдуть, багато, от я сам, ну, навіть от ті, що зараз на війні, багато є там моїх учнів, то теж. І я бачив, що дехто просто в відчаї. Ніхто не хоче вмирати. Всім страшно. Один там казав мені: «А от, а чого я маю йти? Я не маю воєнної спеціальності». Ну, то ти не маєш воєнної спеціальності, бо ти не хотів, не служив в армії, ти не маєш. Бо навчать, що, довчити, що? Бистро навчать. Так що то, я не знаю, така тема тяжка, от, то, бо тема проводів завжди вона перетинається з темою неповернення. Бо це, можливо, проводи бувають такі, що ти проводився. Значить, от проводи або проводив, і він, є думка, що він вернеться. Або це проводи вже туди, що це вже без ніяких там, і може не побачити навіть ні тіла.
Проводи в армію у 70-х, 90-х роках ХХ століття.
Я якраз От учасник, я теж пам'ятаю, я якраз, мене взяли в армію, як вона сказала, чи призвали в 1974 році. Я того вчився у Львові в університеті.
Але там я мав пару зальотів таких конкретних. Не ходив на комсомольські збори, там, не виконував там всякі дурацькі доручення і так далі. Тому подібне. Не брав участь там так званій добровільній народній дружині, яка мала ходити по Львову, лапати там пияків чи когось там другого десятого. Ну і знаєш, там тоді як було? Там було не так, як що ми собі так представляємо, що от тебе взяли, сказали, що ти от такий сякий. Ну, прийшов в джинсах, наприклад, на воєнну підготовку. Він каже: «Ти чого прийшов в штанах вероятного противника СССР?» Два. Там ще щось таке ляпнув, що анекдот розказав, друге, десяте, двадцяте. Ну, і помаленьку тебе починають пресувати. Ти чуєш, що щось не то, ти ніби навколо тебе ніби утвориться такий вакуум. Багато таких друзів ніби буцім. Вони бояться з тобою навіть розмовляти, вони все зрозуміло. Помаленьку тебе витісняють. А я, щоб мене, як така, щоб Даргині повадно було, то мене відправили зразу в Казань, Татарстан, то я там півроку відбув. А потім в Сибір, Омск, море Лаптєвих. Знаєш, де море Лаптєвих? Там півострів Таймир, коротше кажучи, грішник, там, де олені пасуться.
Ну, а самі проводи були чи взагалі не святкували вдома? Угу.
То, ну, а як же? Я ж кажу, що були в мене друзі, та дівчинка, що я ніби з нею ходив так.
Це були масштабні, так?
Ні, не масштабні. Бо багато це залежало від спроможності батьків в великій мірі. У мене батьки не були, звичайно, бідні. У мене там, ну, така сім'я була, ну, я не сказав би, що зажиточна, ну, така середня. Але просто вже не було кого кликати, бо ті мої друзі пішли до мене, знаєш, і я тут лишився, як ніби, ну, мого круга нема, тільки я і там пару випадків, а так кого-небудь.